Допомога Україні позитивно вплинула не тільки на реальний сектор економіки, але й на зовнішньоторговельний потенціал США. Про це пише голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха. У матеріалі для «Дзеркала тижня» він підкреслює, що наша держава буквально стала вітриною американських технологій. Докладніше далі. За даними народного депутата, після того, як Сполучені Штати надали Україні ракетні комплекси «Himars», вони отримали додаткові замовлення на суму 2 мільярди 124 мільйони доларів від інших країн. Кінець цитати. І це без урахування пропозиції про придбання 486 пускових установок на 10 мільярдів доларів для Польщі. Також це стосується ракет «Джавелін», популярність яких злетіла у всьому світі. За 22 рік замовлення на ці комплекси зробили Велика Британія, Норвегія, Албанія, Латвія, Болгарія і Таїланд, загалом на понад 600 мільйонів доларів. Аналогічна ситуація із замовленнями на американські танки «Abrams» на загальну суму у 9,5 мільярдів доларів та на БПЛА «Камікадзе Switchblade» на 340 мільйонів. Допомога Україні безпосередньо підвищила попит на американську військово-оборонну продукцію як серед країн-членів НАТО, так і серед інших країн світу, зауважує народний депутат. Щоб задовольнити попит, Сполучені Штати створюють стимули для союзників по НАТО передавати Україні свої застарілі системи озброєння американського виробництва і радянських часів. На заміну члени Альянсу купують сучасну американську техніку, яка виготовляється з нуля та коштує набагато дорожче. У результаті загальна вартість зовнішніх збройових контрактів США у 2022 році склала 153 мільярди 700 мільйонів доларів. Це на 49% більше, ніж у 2021 році. Отже, США фактично запустили глобальний процес переозброєння світових демократій, від якого насамперед виграють американські компанії. Україна за ці 2 роки стала чимось значно більшим, ніж просто територією з населенням у певних кордонах. Захищаючи Україну, ми фактично захищаємо все те, на чому ґрунтується сучасний західний світ. І якщо деякі політики вважають, що вони надто багато підтримують Україну, можливо, варто спитати їх, що саме, на їхню думку, отримує надто багато підтримки – свобода, демократія чи справедливість? Таким риторичним запитанням Дмитро Наталуха підсумовує свою аналітику. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.